Вартові, треба рятувати. Так, оце я розумію, Кайон.
Добре, але я не в захваті.
Я й не здивований, Фулі. Біжімо.
Ого, який прийом. Благаю, поаплодуйте вже в кінці.
Гей, то це звідси лунала весела музичка.
О, ну звісно. Це частина шоу. Проходьте і займайте місця. О, хочете анекдот? У мене є один. Дві гієни пішли до водопою купатися.
Це так кумедно.
Гієни купаються.
Джанджа, і ти виступаєш?
Ні, йолопи, хапайте бабуїна!
Але ж він веселий.
Байдуже, що веселий, він обід.
Оу!
Чекайте останній анекдот. Яка на вигляд гієна в болоті?
Здаюся, то яка?
Отака.
Я не догнав.
Гей!
О, догнав! Дивись, ми ж гієни в болоті.
Опана! Я їх знайшов!
Чудово, Оно, веди нас.
Припиніть це!
Гієн тут побільшало.
Не рухайтеся!
О, Джанджа, голова йде обертом.
І моя.
От йолопи!
Хлопці, сюди.
Дякую, що полегшили завдання. Хлопці, приготуйтесь до фуршету з бабуїнів.
Ану, зупинися, Джанджа.
Кайон!
Відійди від бабуїнів.
Гей, це вони почали? Вони мене обкрадали.
І за це їх потрібно з'їсти?
Чому б ні?
Вартові, час врятувати бабуїнів. Уперед! Зуказама! Дістали, Джанджа. Ясно. Забирайтесь.
Ми підемо, але щоб бабуїнами тут і не пахло.
Гей, Джанджа, хочеш анекдот? Гієна купається.
Не віриться, що ви прийшли аж сюди нас врятувати. Нам так незручно. Чим ми можемо вам віддячити?
Є в мене одна ідея.
Підходьте, народ, їжі вистачить усім.
Круто! Вдала ідея, Кайон.
Дякую, Бешті.
Їжа на всі смаки, приправлена розвагами. Вважайте це хліб і видовище.
Дякую, дуже мило з вашого боку.
Бачиш, Фулі, не такі вже ці бабуїни погані. Фулі? <laughs> Думаю, вона з тобою згодна. Ну, а ти, Оно, змінив думку про бабуїнів?
Оно, приготуйся!
Не такі вони й погані.
Давай, Фулі! Давай, Оно!